Уявіть собі, що ви пишете React компонент і помічаєте, що він починає працювати повільніше, ніж ви того хотіли. Ви помічаєте, що деякі функції обчислюють свої дані при кожному рендері, навіть якщо вхідні дані не змінились. І тут ви думаєте, чому я витрачаю стільки часу і ресурсів на повторні непотрібні обчислення? Ось тут і приходить на допомогу такий хук, як useMemo. useMemo – це якраз той функціонал, коли ви вирішуєте, передам йому ось цю функцію з цими даними і не чіпай її, просто не обчислюється знову і знову, якщо вхідні дані не змінились. Напишемо трохи коду. Створимо два компоненти, які будуть робити однакові обчислення, але один з них буде використовувати useMemo, а інший ні. Почнемо з компоненту, який просто буде робити обчислення без useMemo. І дамо йому назву Calculation without memo. І напишемо цей компонент. І все, що він буде робити, обчислювати суму. Обчислювати суму чисел, які, приход... які будуть приходити в пропсі, в масиві. І створимо цю суму. Це буде функція, яка буде повертати суму наших чисел, які ми будемо отримувати тут як props. Дамо цьому пропсу назву numbers. І тут ми будемо робити reduce. І, в принципі, щоб було більш зрозуміло, дамо тут назви total, number. І тут так само total і number. І ми будемо повертати дуже простий J S X. Просто div, і тут буде ця сума. І давайте тут напишемо ще інтерфейс для цього. І зробимо експорт. І щоб продемонструвати, зараз це ключовий момент. Тобто так, ця функція просто буде, буде робити суму всіх чисел, який прийде в масиві numbers. І щоб продемонструвати, що це обчислення буде відбуватись кожного разу, коли буде ререндеритись компонент, ось тут всередині цієї функції напишемо console log calculating sum without useMemo. І давайте тепер подивимось, як це буде працювати. Я вже приготував компонент app з певними змінами, і тут у нас просто звичайний простий counter, який прибавляє плюс один, і ця кнопка називається re-render. Тобто ми просто будемо змінювати компонент app, стан компоненту app, щоб викликати re-render дочірніх компонентів. Ось, тобто цей counter, він не буде впливати жодним чином на, на функціонал нашого компоненту з сумою. І давайте тепер імпортуємо сюди наш новий компонент. Ось наш компонент. Ось тут дуже простий масив, myArray з трьома числами.
І да- давайте тепер подивимось, як це буде працювати. Ось. І тут е, ви бачите, е, наш компонент одразу порахував цей, е, цей масив, суму цього масиву. І ось результат. Ось це наш, наш компонент. Е, А ось це е, елементи компоненту app, counter і кнопка для ререндеру. І дивіться, що зараз буде відбуватись. Ось дивіться, е, ми просто виконуємо щось у компоненті parent, тобто в app. Просто дуже просту річ, змінюємо стан е, counter а. Е, Із-за цього компонент app робить ререндер, щоб змінити ось цю вартість. Змінюється стан. Але раз, разом з цим кожного разу, ось ви бачите, цей console log, він, він походить ось звідси. З calculate without memo. Тобто кожного разу, коли ми робимо абсолютно щось не пов'язане з цим, е, ось counter цей просто прибавляємо, кожного разу виконується заново це обчислення. Кожного разу. І е, щоб цього уникнути, якраз і існує хук useMemo. Е, Давайте створимо тепер компонент, який буде його використовувати, і порівняємо, як це буде працювати. Створимо новий компонент е, з назвою useMemo calculation. useMemo приймає два параметри. Перший – це функція, яка виконує обчислення, і другий – це масив залежностей. І в цьому масиві залежностей ви передаєте пропси, які е, приймає компонент. І якщо компонент приймає пропси і бачить, що вони не змінились, то обчислення не буде виконуватись. Просто буде передаватись е, стара вартість, але буде виконуватись, якщо ці залежності зміняться. Коротше кажучи, useMemo дозволяє вашим компонентам бути якби розумнішими. І вони використовують е, свої ресурси тільки там, де це потрібно. Це як оптимізація вашого мислення, але в коді. Теж створимо е, const sum, але тут ми його запакуємо е, в цей хук useMemo. Е, Цей хук приймає два, е, два параметри. Перший з них – це функція callback, яка буде щось робити. І другий параметр – це масив залежностей. Це масив залежностей, е, в якому React буде відслідковувати, чи він має виконати е, знову е, цю функцію з першого, з першого параметру. Якщо тут в цих залежностях е, ця вартість не зміниться, то тоді React е, просто не буде знову виконувати цю функцію. Він буде просто передавати стару вартість. Тобто не стару, а мемоїзовану. Memoization. Пам'ятаємо це слово. Ось, напишемо тут одразу console log with useMemo.
І ось тут виконуємо таку саму калькуляцію, тільки ось тут так само перекажемо numbers, масив numbers. І тут вкажемо цей масив як залежність. Ось з пропсів ми вказуємо його тут. Тобто, якщо в props буде приходити така сама вартість при кожному рендері, як раніше, то тоді е, це обчислення не буде відбуватись. Буде повертатись, ну, просто стара вартість не буде чіпатись. І, звісно, такий самий J S X ми будемо повертати і зробимо експорт. Ось, тобто різниці, вся різниця між цими компонентами, ось можете звернути увагу, е, в тому, що тут є useMemo, і в залежностях ми маємо цей масив numbers. І давайте тепер подивимось, яка різниця буде е, в виконуванні. useMemo calculation, numbers myArray. І щоб протестувати, як це взагалі працює, давайте тепер е, створимо е, не, не hardcoded е, цю вартість myArray, не hardcoded масив, тільки масив, який буде змінюватись, коли ми цього захочемо. І створимо тоді такий стан myArray, set myArray. І тут просто вартість за замовченням буде, буде пустий масив. Ось цей myArray ми видалимо. І тепер додамо функціональність, щоб е, змінювати цей myArray. І тут ми будемо викликати функцію setMyArray е, і встановлювати вартість myArray на те, що було раніше, плюс додавати ще одну вартість, просто рандомну. І тепер додамо тут кнопку, за допомогою якої ми просто будемо, будемо виконувати ось цей setMyArray. Ось, і переказуємо це в useMemo calculation. Ось, і давайте подивимося, як це працює. Ось, за замовченням це нуль. І тепер ми почнемо змінювати наш масив. Ось, і ви бачите, масив змінюється. Це означає, що змінюється props, який ми передаємо в наш дочірній компонент. І е, useMemo кожного разу, коли це відбувається, він це перераховує. І це так має бути. Але дивіться зараз, що відбудеться. Ось, бачите? Ми клікаємо re-render, counter прибавляється, тобто наш компонент app ререндериться. Але ви бачите, що вже не викликається функція вирахування суми. Вона викликається тільки коли ми змінюємо наш масив.
І давайте просто тепер протестуємо, як е, в цьому випадку буде себе поводити наш старий компонент без useMemo. Ось ми переказуємо сюди myArray. Calculation without memo. Ось працює е, так само, коли ми змінюємо наш масив. Але дивіться ось зараз. Ось ми робимо ререндер, це взагалі не стосує, не стосується перерахування масиву, ми не переказуємо нової вартості, вона не змінюється, бо вона не має змінюватись. Але обчислення все одно відбуваються. Тобто все одно е, без useMemo React кожного разу обчислює заново цю суму. А з useMemo вже ні. Дякую, що додивились до кінця. Я сподіваюся, тепер ви краще розумієте, як працює хук useMemo і коли його треба застосовувати. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись на Простий Фронтенд і діліться цим відео з друзями, які теж вивчають React. До зустрічі в новому відео. Пока!